Там на горі на Маківці, там, де б'ються січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. До вагону посідали і так собі заспівали, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. А в Києві золота брама, на тій брамі синя жовта фана, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм, ще не вмерла, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Йдуть до бою, ще й співають, і зі співом помирають, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні.